Безпілотники шукають українську ядерну бомбу. Шокуюча заява виробника безпілотників стала вірусною. Це заголовок статті від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у виданні Times Now. А саме відео автора цієї версії набрало десятки мільйонів переглядів. Суть версії полягає у тому, що при роззброєнні України серед майже двох тисяч ядерних боєголовок загубилось близько сотні. Є свідчення, що частина з них могла бути доставлена у США і загубитись саме там. І тепер їх шукають таємничі дрони, що рояться над північним сходом США вже другий місяць. Хоч ця версія має багато прогалин і була офіційно спростована, все ж, думаю, Україна згадана тут не просто так. Тема таємничих дронів або неідентифікованих літаючих об'єктів, тобто ен ел о, що масово з'являються над США з листопада дві тисячі двадцять четвертого року, зараз звучить звідусюди у цій країні. Про них говорять всі топові інформаційні агентства – сі бі ес, сі ен ен, Fox, про них говорить Пентагон та еф бе ер, про них говорить діючий президент Байден та новообраний президент Трамп. Таємничих дронів бачать у різних кінцях США, але в основному у штаті Нью-Джерсі та у місті Нью-Йорк. Вони літають над критичною інфраструктурою та біля військових баз. Вони з'являються роями і поодинці, виринають з моря і зникають у нікуди. Чи правдиві ці повідомлення? Не знаю. Але все це виглядає як масштабна психологічна операція, яку проводять зараз над США. І у одній з версій чомусь прозвучала назва нашої країни. Подивіться на карту з Вікіпедії про спостереження дронів у дві тисячі двадцять четвертому році. Це північний схід США, а також штати Флорида і Каліфорнія. Тепер подивіться на зовсім іншу карту. Це карта щільності населення США. Найбільша щільність населення – це той самий північний схід США, а також штати Флорида і Каліфорнія. Можливо, це просто збіг, але видається, що дронів мали побачити найбільш густонаселені регіони країни. Більше того, таємничі дрони літають масово у темну пору доби з ввімкненими вогнями, поки люди ще не сплять, над великими містами, щоб їх бачила максимальна кількість людей. Тому той, хто ними керує, хоче, щоб їх бачили і про них говорили. І ось що про них говорять. Масштабне вторгнення дронів, яке спостерігали і фіксували так багато наших громадян, включаючи правоохоронців та військових. І це не є чимось незвичайним. Чи ви жартуєте? Брифінг високопосадовців штату Нью-Джерсі. Мільйони місцевих людей не отримують нічого, крім «не вірте у те, що ви бачите». Люди Стейтен-Айленд заслуговують відповідей. Брифінг високопосадовців міста Нью-Йорк. Єдиний розумний висновок, який можна зробити, якби уряд сказав нам правду, то ми були б ще більш налякані. Мер одного з міст у Нью-Джерсі Майкл Мелхем.
Уряд знає, що відбувається. Наші військові знають, звідки вони злетіли і куди полетіли. Щось дивне відбувається і чомусь вони не хочуть про це говорити. Новообраний президент Дональд Трамп. У цей же час діючий президент і уряд роблять вигляд, що нічого не відбувається. Вірогідно, тут нема нічого поганого. Ми слідкуємо за цим уважно. Поки що небезпеки нема. Діючий президент Джозеф Байден. Насправді, там настільки нічого не відбувається, що Пентагон провів секретну нараду. Після чого сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року випустив заяву спільно з Департаментом безпеки, Федеральним управлінням авіації та Еф Бе Ер, де сказано: Ми вважаємо, що всі дрони, які спостерігались дотепер, це або зареєстровані комерційні дрони, або любительські дрони, або дрони правоохоронних органів. Також за дронів приймають літаки, вертольоти та зірки. Ми не виявили нічого аномального та не оцінюємо поточну ситуацію над цивільним повітряним простором у Нью-Джерсі чи інших штатах на Північному Сході як таку, що становить загрозу національній або громадській безпеці. Фактично і президент Байден, і Пентагон, і інші федеральні органи говорять, що вся ця ситуація з дронами – це просто містифікація. Тобто, все це якийсь жарт або ж збіг обставин, який просто вийшов з-під контролю. Цим самим вони ніби натякають на наймасштабнішу містифікацію, пов'язану з ен ел о, яка відбулась вісімдесят шість років тому. Мова про радіовиставу «Війна світів», яка транслювалась у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у С Ш А. Вистава була замаскована під реальне екстрене повідомлення про висадку і напад марсіан на Землю. Врешті це спричинило масову паніку. За різними підрахунками, до одного і двох десятих мільйона людей були налякані цим повідомленням або занепокоєні. Цей жарт здійняв велику хвилю і швидко припинився. Але цікаво те, що згідно з цією виставою марсіани висадились саме у штаті Нью-Джерсі. До речі, на тому місці через п'ятдесят років встановили меморіал цієї події. Саме у штаті Нью-Джерсі зараз, у дві тисячі двадцять четвертому, спостерігають найбільше дронів або ен ел о. Саме про цей штат в основному повідомляють всі інформаційні агентства. Ще один цікавий факт. Трансляція вистави тисяча дев'ятсот тридцять восьмого відбувалась через радіомережу компанії сі бі ес. Саме ця компанія у дві тисячі двадцять четвертому чи не в перших рядах виступає інформатором щодо таємничих дронів. До речі, у компанії дуже цікавий логотип. Його офіційне тлумачення – це символічне зображення ока.
Можливо, воно щось вам нагадує, і це просто ще один збіг. І ще один цікавий, але вже більш тривожний факт. Великий масштаб паніки тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року став можливий, бо тоді у світі відбувались дуже тривожні події. Люди перебували в очікуванні Другої світової війни. Тому третина слухачів вистави взагалі не зрозуміла, що на США напали марсіани, а подумали, що десантувались німецькі нацисти. Зараз у світі відбулось аж занадто багато подій, схожих на попередників Другої світової. Тоді нацистська Німеччина анексувала Австрію, приєднала частини Чехословаччини і напала на Польщу. Зараз Р Ф вторглась у Грузію та частково в Україну на Донбас, анексувала Крим і врешті почала повномасштабне вторгнення в Україну. Теперішня тривога громадян США через дронів також підсилена військовими подіями по всьому світу. Зокрема, існують версії, що ці дрони належать Китаю чи Ірану. Ось список основних версій походження дронів. Я поставив їх у порядку від найменш вірогідного, як це бачу я. Перша версія, яка виникає, коли ви чуєте про ен ел о, це прибульці. Але, думаю, якби вони і існували, то не займалися б такою дурницею. Навіть версія з демонічними силами, які морочать людям голову, виглядає більш правдоподібно. Але, думаю, вони не були б так прив'язані саме до жителів Нью-Джерсі. Якби дронів запустили любителі, то вони давно були б покладені обличчям в асфальт, і про це було б повідомлено громадськості. Залишаються три версії, які хоч якось можна розглядати серйозно. Уряд США, але він у цій ситуації програє. Через його незрозумілі заяви довіра до нього падає. Якби він щось шукав, то робив би це тихо і вночі. Якби проводив експерименти, то робив би це не над густонаселеними регіонами. А дражнити населення йому зовсім не на руку. Хіба що його до цього змушує більш впливова сила. Версія з іноземним вторгненням можлива, якщо технологічно Китай чи Іран були б навіть не на один, а на два кроки попереду США, що звучить як фантастика. Залишаються наднаціональні сили, які мають владу гратись з урядами країн, в тому числі і США. За моїм переконанням, такі масштабні операції не можуть виконувати лише одне завдання. У даному випадку завдання можуть бути такі. Перше – соціальний експеримент, який проводять над американським суспільством, щоб вивчити його реакцію. Друге – внутрішня політика. Вони готують більш сприятливе підґрунтя для початку правління Трампа, показуючи неспроможність його попередників. Я не стверджую, що Трамп грає їхню партію свідомо, але не можу й заперечити. Третє. Символізм. Частину символічної сторони ми вже побачили, проводячи паралель з містифікацією тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
І останнє, але не менш важливе завдання – відволікання уваги. Новини про дрони відволікають увагу як від інших новин, так і від випробувань новітньої авіаційної техніки, яку періодично бачать у різних куточках світу і приймають її за ен ел о. Цікаво, від чого ще вони можуть відволікати увагу? І від чого відволікали увагу такі ж таємничі дрони над Колорадо і Небраскою наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого, на початку дві тисячі двадцятого року, після яких зараз залишилася лише сторінка на Вікіпедії. Якщо це відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!